Ігор Кісак – будівничий з вольовим характером та впевненим поглядом у майбутнє. Знає, як зробити Трускавець сучасним, прибутковим та щасливим містом, адже народився тут, в давній трускавецькій родині Кісаків. Закінчив вище військово-будівельно-командне училище в місті Горькому, звідтам подався на Хмельницький.
Що значить відзнака? Я мав право вибору. Я міг їхати Польща, Ге Де Ер, Чехословакія. Генерал-майор Петухов каже: ну куди поїдеш? Я кажу, на Україну. А він каже до мене: ти Бандера? Я кажу, ні, я просто люблю свою мову.
Отримав звання майор Збройних сил України, хоча форму свою поміняв геть на інакшу, заради добробуту міста.
Форму я не зберігаю, я зберігаю тільки честь і совість. Готовий вдіти форму для захисту міста Трускавця, бо вважаю, що у нас є фронт, передова, отут у Трускавці, щоб не допустити реваншу тим політичним силам, які вважаю недостойні.
Одружений, має восьмеро дітей, трьох з яких усиновив. Любить свою справу. Серед здобутків майже п'ятдесят житлових будинків, дитячі табори, вертодроми та навіть ракетні шахти. Досвід новітніх технологій будівництва здобув у Сполучених Штатах. У рідному місті збудував уже декілька багатоквартирних будинків європейського стандарту. Але, зізнається, давно підготував чимало проєктів, серед них реконструкція історичної частини міста та спорудження нових архітектурних форм, а ще оздоровчо-розважальний комплекс, багатоповерхова стоянка і, найголовніше, вирішення проблеми водопостачання. Стверджує, Трускавець має здобути статус державного курорту, в якому буде порядок, чистота і культурне спілкування. Ігор Кісак дбає про здоров'я і захоплення молоді, підтримує діяльність спортивних клубів, є засновником громадської організації «Довіра», яка покликана давати населенню правовий захист. Переконаний, Трускавець обов'язково має здобути славу привітного, красивого та екологічно чистого міста. Одна із окрас – скульптура Ісуса Христа, яка височітиме над Трускавцем. Однак кандидат на посаду міського голови Ігор Кісак пообіцяв розпочати її встановлення одразу після виборів.
Я, наприклад, хочу своїм прикладом показати, що відверто, чесно можна зробити щось добре, а взамін мати то, що мені Бог допомагає. Я вже є щасливий у Бога, скільки Він мені дав добро. Це Дружину, це дітей, роботу, якою я можу забезпечити роботою своїх дітей, чужих дітей і допомогти місту Трускавцю тими проектами, які я роблю не перед виборами.
Як волонтер чоловік співпрацює з правим сектором, разом провадять громадську діяльність. Він особисто бував на Донеччині, куди відправляв автомобіль та харчі. Його гасло: «Пам'ятай, що твої діла бачить Бог, будь чесним. Якщо ж тобі дана влада, служи громаді».
двадцять другого листопада в вісімдесятому році я запропонував своїй дружині руку і серце, будучи учнем десятого класу. А моя дружина в дев'ятому класі була. На нинішній час у мене восьмеро дітей і вісім внуків. Чотири сини, донька, прийомний син і дві прийомні дочки. Я думаю, що в складний час ми маємо бути правдивими один перед одним. Вони знають, що я не фальшивий. Внучка каже, що дідо справедливий. Мене ніхто із дітей не хитрить. І я перед ними не хитрю. Я можу відверто сказати, все, що я думаю перед тим, щоб прийняти рішення, я сідаю в сім'ї, перше раджуся з дружиною, а пізніше я раджуся зі своїми синами. А от Тарас стоїть спиною, це четвертий син, одружений. І в мене всі діти працюють. Відповідальний за ту будову у мене Кісак Андрій. І на нинішній час Андрій у мене, я його від будови звільнив, він буде, він вже не то, що буде, він є керівник виборчого мого штабу.